Добрий день, шановні колеги. В умовах реалізації концепції нової української школи освітянська спільнота отримала професійні модернізаційні виклики, за яких сутнісних змін зазнала місія педагога, що на сьогодні визначається його здатністю і готовністю до моделювання компетентнісно орієнтованого освітнього процесу. Оскільки саме компетентності виступають індикаторами готовності випускників школи до успішної продуктивної реалізації свого життєвого проєкту, ми говоритимемо з вами сьогодні про методологічні та технологічні аспекти моделювання компетентнісно орієнтованих завдань як ефективного інструментарію формування компетентнісного рівня учасників освітнього процесу. На сьогодні науковцями і практиками компетентність визначається як динамічна комбінація знань, умінь, навичок і способів мислення, поглядів, цінностей, інших особистих якостей, що визначають здатність особи успішно соціалізуватися, провадити професійну або подальшу навчальну діяльність. Іншими словами, компетентність може розглядатися як готовність і здатність учня до інтеграції різногалузевих знань для успішного вирішення життєвої проблеми. Якщо ми розглянемо з вами детальніше змістове наповнення поняття компетентність, то пересвідчимося в тому, що воно включає в себе традиційну знаннєву парадигму сучасної освіти, яка ґрунтується на формуванні знань, умінь і навичок. І в освітньому середовищі нової української школи збагачується цінностями і ставленнями учня. Безумовно, що формування компетентнісного рівня забезпечується за умови переведення знань, умінь і навичок в сферу діяльності учня, за якої процес здобуття нових знань, процес шліфування набутих знань і їх закріплення відбувається в безпосередній практичній діяльності учня. І дуже важливим аспектом забезпечення компетентнісного рівня сучасної освіти є створення умов для підвищення мотивації учасників освітнього процесу і їх безпосереднього зацікавлення тією діяльністю, до якої їх залучає вчитель. Лише за таких умов освітній процес буде компетентнісно орієнтованим, результативним та якісним і відповідатиме тим вимогам, які на сьогодні визначені перед освітньою системою на державному рівні.
Тож ми сьогодні з вами розглянемо, як і за яких умов, за яких підходів відбуватиметься в освітньому процесі формування ключових освітніх компетентностей як здатності та готовності учнів діяти в залежності від ситуації та посталих проблем. Компетентнісно орієнтоване завдання принципово різниця від задачі, тестового завдання, запитання, які ставляться перед учасниками освітнього процесу з метою забезпечення зворотнього зв'язку, визначення проблеми, що потребує вирішення, і включення їх активного включення в освітню діяльність. Компетентнісно орієнтоване завдання – це спосіб організації діяльності учня, спрямований на формування бажання набувати і застосовувати навички, вміння і здібності. Компетентнісно орієнтоване завдання має свої специфічні особливості, які передусім полягають в інтегрованості його змісту і інтегрованості інформаційного поля такого завдання. Безумовно, ми говорили з вами про те, що можна взагалі свідчити і говорити про компетентність лише за умов застосування інтегрованого підходу до моделювання освітнього процесу, за якого в учня формується цілісне уявлення про світ як про систему зв'язків. Саме тому і вирішення того навчального завдання, до опрацювання якого залучаються учні, має потребувати від учасників освітнього процесу інтеграції різногалузевих знань, комбінації, використання наукового матеріалу за різними його напрямками для того, щоб успішно вирішити те життєве завдання, якого від нього потребують обставини життя. Щодо інформаційного поля компетентнісно орієнтованого завдання, то тут слід наголосити на тому, що воно є доволі широким і обов'язково включає інформацію, яка не є безпосередньо пов'язаною саме із тією діяльністю, яку має здійснити учень, вирішуючи поставлену перед ним проблему. На перший погляд, інформаційне поле компетентнісно орієнтованого завдання може включати інформаційні блоки, які за своїм наповненням і безпосереднім зв'язком із конкретною проблемою можуть, на перший погляд, здатися надлишковими.
Але ось така інформативна широта поля компетентнісно орієнтованого завдання, вона є не випадковою і свідчить про те, що учень повинен, опрацьовуючи інформаційне поле такого завдання, виявити здатність і готовність до визначення інформаційних концептів, до розстановки інформаційних пріоритетів і вибору з інформаційного потоку ключових слів, понять, інформаційних блоків, які будуть для нього визначальними при побудові алгоритму дій щодо вирішення компетентнісно орієнтованого завдання. В такий спосіб інформаційне поле завдання формує для учасника певну освітню проблему і одночасно вимірює рівень сформованості інформаційної компетентності учня як особи, яка здатна критично сприймати інформацію і ефективно з нею працювати. Інша специфічна особливість компетентнісно орієнтованих завдань полягає в наявності значної кількості ілюстративного матеріалу, такого як діаграми, схеми, різноманітні зразки інфографіки, світлини чи рисунки. Візуалізована інформація, безумовно, краще і ефективніше сприймається учасниками освітнього процесу, а інфографіка, яка активно використовується сьогодні в освітянському сьогоденні, забезпечує умови пояснення складної інформації в простій формі і надає спосіб її передачі в компактному, візуально привабливому для сприймача цієї інформації вигляді. З огляду на те, що сучасні учні є візуалами, то візуалізована інформація відповідає їх особистісним потребам, сприяє мотивації щодо її обробки і сприйняття і підвищує зацікавленість учня в опрацюванні того навчального матеріалу, який пропонується йому вчителем в ході освітньої діяльності. Надзвичайно важливою особливістю компетентнісно орієнтованого завдання є його безпосередній зв'язок з повсякденним життям. Якщо такий зв'язок не простежується і не передбачається вчителем як конструктором компетентнісно орієнтованого завдання, то це значно знижує вагомість самого матеріалу, який пропонується до опрацювання, його значущість для учня, За цих умов зменшується, і, безумовно, це негативно впливає на рівень мотивованості учасників освітнього процесу щодо опрацювання таких завдань. І навпаки, якщо завдання є пов'язаним з повсякденною практикою, якщо учень чітко усвідомлює, що він набуває як особистість в процесі вирішення такого завдання, які переваги це йому забезпечує в його безпосередній практичній життєдіяльності і наскільки підвищує її комфортність, результативність, яскравість і вагомість для нього, то за таких умов, коли ось такі особливості враховуються вчителем і підтримується зв'язок навчального завдання з повсякденним життям, рівень зацікавленості учня щодо опрацювання такого завдання буде значно вищим. Дуже важливо, моделюючи компетентнісно орієнтоване завдання, враховувати, що його специфіка полягає в тому, що для успішного вирішення такого завдання зазвичай не вистачає лише певного знаннєвого багажу для того, щоб постала проблема була успішно вирішена. Тобто особливість опрацювання компетентнісно орієнтованих завдань учнями полягає в тому, що в ході роботи учні повинні знаходити для себе додаткові джерела інформації, збагачувати свої знання. А інколи за деяких умов вони мають бути свідомими того, що компетентнісно орієнтоване завдання може бути, як не дивно, вирішено навіть тоді, коли в учня немає певного предметного, скажімо так, знаннєвого підґрунтя, яке б забезпечило його успішність у вирішенні поставленої проблеми. Тобто, коли виникає така ситуація, коли учень залучається до вирішення завдання, що ґрунтується для нього на знаннях і на інформації, до цього йому абсолютно невідомій, то це не означає, що проблема буде невирішуваною. Учень має бути певним того, що, доклавши певних зусиль за умови зацікавленості і мотивованості у своїй діяльності, він може бути достатньо успішним, і його діяльність, і його робота буде результативною. Якщо говорити про структуру компетентнісно орієнтованого завдання, То в основу структурної схеми такого способу організації навчальної діяльності має передусім бути покладений мотиваційний аспект. Мотивація як стимул, що підводить до проблеми, зацікавлює та мотивує щодо її розв'язання. Іншим важливим структурним компонентом компетентнісно орієнтованого завдання виступає інформаційне поле, інформаційний потік, як набір відомостей, які потрібні або можуть стати у пригоді в процесі пошуку учнем правильної відповіді. При цьому часто як у стимулі, так і в самій інформації, як ми вже говорили, можуть міститися надлишкові, на перший погляд, відомості, не потрібні безпосередньо для розв'язування. Хоча у деяких завданнях ці компоненти і неможливо розділити. І саме процес їх виділення і виокремлення, знову ж таки, потребує від учасників освітнього процесу певної компетентності і одночасно свідчить про рівень сформованості такого компетентнісного рівня у учня як людини, яка залучена до опрацювання компетентнісно орієнтованого завдання. В структурі компетентнісно орієнтованих завдань важлива роль відведена самому запитанню, яке містить обов'язково проблемний характер. Тобто це пояснення того, що необхідно зробити або вирішити. І знову ж таки, очевидність ось цієї проблеми і чіткість її формулювання залежить від майстерності вчителя як організатора освітнього процесу і від його задуму як конструктора, да, компетентнісно орієнтованого завдання. Тому що така проблема може бути вже сформульованою в самому тексті завдання, а за інших умов і за інших обставин формат подачі інформації в компетентнісно орієнтованому завданні може бути таким, що потребуватиме від учня на основі її аналізу самостійного визначення проблеми, яка потребуватиме вирішення. Важливим компонентом структури компетентнісно орієнтованого завдання, який не оприлюднюється у його формулюванні, але обов'язково передбачається в процесі його конструювання і моделювання вчителем, є критерії оцінювання відповіді. Тобто сама специфіка компетентнісно орієнтованих завдань така, що вона зумовлює собою проблему об'єктивного оцінювання і мінімізації суб'єктивності вчителя як людини, яка здійснюватиме оцінювальну діяльність за результатами опрацювання учнями компетентнісно орієнтованих завдань.
Тобто учень, приступаючи до виконання завдання, все ж таки має бути свідомий того, за яких умов і за яких обставин його робота отримає найвищий бал, а за яких умов цей результат не може бути зарахованим. Дуже добре, коли самі учні залучаються до визначення критеріїв як набору характеристик, що визначатимуть правильність, доцільність і відповідність отриманого результату поставленому завданню. І тоді, коли ці критерії не визначаються самостійно вчителем, а напрацьовуються в результаті освітньої взаємодії між вчителем і учнями, то тоді чіткість усвідомлення вимог, які висуваються до учасників освітнього процесу, сприяє якості і результативності їх діяльності з опрацювання такого роду завдань. Якщо порівнювати між собою традиційний освітній підхід і компетентнісно орієнтований підхід до моделювання освітнього процесу, то слід засвідчити наступне, що за умови традиційного підходу головна ідея освітнього процесу полягала в тому, що знання розглядалися як шлях до особистого успіху. Вирішення проблем виконувало роль способу закріплення отриманих знань, а ознакою високого рівня освіченості учнів виступала здатність відтворювати великий обсяг складного за змістом матеріалу. Якщо говорити про компетентнісну освітню парадигму, то за умови її реалізації головна ідея освітнього процесу полягає в тому, що досвід самостійного вирішення учнями життєвих проблем і освітніх проблем розглядається як шлях до особистого успіху. І той, хто здатний самостійно визначати і вирішувати проблеми, може досягти життєвого успіху і обов'язково буде життєво успішною людиною. Вирішення проблем становить сенс освітньої діяльності, і чим ширшою сфера діяльності людини, чим вищим є ступінь невизначеності ситуації, за яких вона здатна діяти самостійно, то про більший і вищий рівень її освіченості ми можемо з вами говорити як про показник результативності її діяльності в освітньому процесі. Тож, підводячи підсумок сказаному, можемо Засвідчити, що компетентнісно орієнтоване завдання є таким способом організації освітнього процесу, за якого забезпечуються умови високої мотивованості учнів щодо вирішення визначених освітніх, навчальних і життєво орієнтованих, обов'язково життєво орієнтованих проблем. І це той рівень організації освітнього процесу, який потребує від учня певного знаннєвого підґрунтя і усвідомленої потреби у здобутті нових знань, у вдосконаленні, да, знаннєвого і збагаченні власного знаннєвого потенціалу у процесі безпосередньої практичної діяльності, яка забезпечує умови формування певних компетентностей і сприяє надзвичайно високому рівню засвоєння навчального матеріалу учасниками освітнього процесу.